Вітаю на каналі. Друзі, хочу запросити вас на прогулянку осіннім садом і поговорити про те, які зараз ще можна провести роботи. Покажу вам маленький свій квітничок, на якому ще квітнуть ось дзвіночки, троянди. В осінній час троянди дуже довго квітнуть. Мультифлора – це та рослинка, яка ті квіти, які в осінній час придають дуже гарної яскравості квітникам. На квітниках вже мало залишилось рослин, тому що зараз саме час прибрати однорічні, однолітні квіти. Я свої вже прибрала, буде вже холодно, і по холоду прибирати їх не дуже подобається мені, тому всі однорічні квіти я вже прибрала. Деякі хвойні насадження ми вже висадили, а ще є такі, що чекають свої посадки. Зараз дуже добре висаджувати хвойні. Коли на вулиці холодно, хвойні дуже гарно приживаються і весною вже радують своїм виглядом і гарно вже починають рости. Можна зараз пересаджувати і ділити е, квіти багаторічні. Ось у мене тут, бачите, маленький кущик і ось брунери. Ми залишили, були великі кущики, ми його поділили і залишили по маленькому кущику. До весни він гарно е, перезимує, переживеться і весною вже порадує квітами. Листя з дерев вже впало, тому обов'язково його треба прибрати. Якщо у вас газон, то то зробити обов'язково, так як якщо листя залишається на газоні, газон буде випрівати. Щодо квітників, ви можете залишити листя на квітнику, якщо ви впевнені в тому, що на листі немає хвороб. Я не впевнена, тому я вигрібаю листя з квітників, і я не люблю, коли воно залишається взиму. Має квітник такий неохайний вигляд, я не люблю, тому я прибираю листя з своїх квітників. Так як листя впало, треба зробити обробку дерев. Можна це зробити карбамідом і залізним купоросом. Карбаміду п'ятсот грам, залізного купоросу триста грам. Все це можна розвести в теплій воді, таке окремо, потім з'єднати і обробити дерева від шкідників і від хвороб. Тільки коли будете обробляти, обов'язково в безвітряну погоду. І якщо у вас, як і в мене, ростуть біля плодових дерев хвойні насадження, то треба це робити дуже-дуже акуратно, щоб бакова суміш не попадала на хвойні насадження. Зараз саме час зробити висадку цибулькових. Тюльпани ми вже висадили. Ось по краю міксбордера я висадила тюльпани, висаджую в горшечках завжди, потім вони там дозрівають. Я їх викопую, вони дозрівають, висихають, і я їх До, зберігаю до осені, потім знову висаджую. У приствольних кругах ми ще досадили, у нас тут росли вже цибулькові, ми ще підсадили цибулькових, прибрали гейхери, які росли, досадили цибулькових. І м, дуже сподіваюся, що в весняний час вони нас порадують своїм раннім квітуванням. Пересадили е, кипарисовик. Тут у мене росла спірея, ми її прибрали, висадили в інше місце, а кипарисовик, який майже не було видно, ми пересадили на місце сюди, де ближче до квітничка, і мені здається, навіть краще стало виглядати, і квітник став кращим. Е, висадили ковилу. Мені дуже хотілося мати такий куточок на квітнику, де в мене буде рости ковила. Мені дуже подобається, вона дуже ніжна, мені здається, придає такої легкості і природності квітничку. І дивіться, як вона гарно розвивається на вітру. Якщо ви також собі хочете зробити таку посадочку, то зараз саме час. Але ділити ковилу не треба. Хіба що ви купите десь її в садовому центрі, тоді можна зробити перевалочку, вона гарно приживеться і весною вже буде радувати нас своїм виглядом. Появляється трохи вільного часу, тому можна приділити увагу декору для саду. Ми, наприклад, зробили ось такий ось будиночок для комах. Ми зробили його власноруч, поміг мені в тому чоловік і двоє моїх маленьких помічників. Мені здається, дуже непогано вийшло, і в зимній час декор також має е, такий, знаєте, додає садково дуже гарного такого вигляду. Волотисті гортензії. Е, в них великі квітконоси, тому їх можна зрізати. Так як будуть сніг, сніг або дощі, будуть вони ставати тяжкими і можуть поламатися. Якщо ви не живете на дачі або поряд з будиночком, якщо ви, ну, в приватному будиночку не живете, то можна їх позрізати. Але робити обрізку волотистих гортензій я б не радила, так як ще тепло, не було морозів і сокорух ще не зупинився. А якщо сокорух не припинено, то різати рослинку то було б не зовсім правильно. Тому б я вам не радила того робити. Але якщо ви не підживили свою рослинку, то зараз саме час це зробити. Якщо у вас є добриво для гортензій, дуже добре, тільки обов'язково звертайте увагу на інструкцію і температурний режим. Якщо у вас осіннє добриво, то не забудьте додати сірку, так як гортензія любить кислий ґрунт. Хвойні обов'язково треба очистити від е, хвоєпаду. Вони мають йти в зиму чистими. У мене вже почищені всі, так як якщо хвоя залишиться, вона суха і в ній будуть буде зимувати багато шкідників, а то не зовсім правильно і нам воно, ну, не потрібно. Я вже казала, зараз час для висадки хвойних. Ось у мене росте, висаджена вже одна туя і ось друга. Також дуже важливо зараз зробити полив рослин. Якщо зараз рослинки пролити, вони дуже гарно перезимують і краще буде їм перенести холодну зиму. Барбарис Admiration притягує до себе погляд, не скинувши лист, і дуже-дуже яскравий має вигляд. Великолиста гортензія. Вона вже готова до зими. Я підрізаю на ній листя, залишаю тільки його на верхівках. Вона, якщо листя обрізане, вона швидше дерев'яніє стволики і, звичайно, краще переносять зиму. Залишаю також квіти. Ось, а листя, яке залишаю на верхівках, вона далі починає, продовжує споживати поживні речовини. Зараз листя майже все облетіло, тому це вже показує, що гортензія готова до зими. Як тільки почнуться морози, я зріжу квіти на ній і обов'язково буду її вкривати. Зараз же треба підготувати вкриття для гортензії. І як тільки наступлять морози, обов'язково будемо вкривати, щоб на слідуючий рік вона знов порадувала своїми красивими квітами і дуже гарним виглядом. Забота про наші рослинки – це дуже важливо. Якщо ми їх підживимо, пролимо, трошки десь обрізку зробимо, щось там ще для них корисне, то весною наш садочок порадує нас гарним здоровим виглядом, яскравістю і новим квітуванням. Дякую, що були зі мною. Хочу побажати всім гарного настрою і до слідуючих відео.